Універсальні, швидкісні та якісні машини «Баггі», які допоможуть нашим військовим боротися з російськими окупантами, розробили конструктори та волонтери із Вінниці. І за основу швидкісного авто взято «Жигулі».
Аби допомогти нашим військовим в боротьбі проти російських окупантів, волонтери із Вінниччини розробили спеціальний експериментальний автомобіль «Баггі». Перевага машин надзвичайна – вони універсальні та безшумні.
Особливості призначення їх абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз Б К для сил спеціальних операцій.
За лічені хвилини вивести пораненого з зони бойових дій, погрузити Б К чи дрон – все це може зробити ця маленька швидкісна машина. І саме на це маневрове авто є великий запит від військових, який намагаються задовольнити родинний фонд Віталія Гуменюка. Вже дванадцять таких баггі на передовій допомагають нашим захисникам нищити ворога.
Їдеш в якомусь автомобілі, важливо, хто навіть вистрілить першим. І коли ти їдеш в закритому автомобілі, ти мішень. По тобі стріляють, а тобі ще треба вилізти. А баггі – це взагалі, в принципі, легка відкрита машина, як тачанка батька Махно, і на ходу з неї можна вже вести вогонь.
Ідею розробки такого транспорту запозичили у криворізьких конструкторів. Основа виготовлення – запчастини «Жигулів». Розробник Володимир Рогозін автомобіль називає експериментальним.
За основу взяти саме «Жигулі». А всі вже інші каркаси, там додаткові якісь елементи ми виробляємо самостійно з металопрокату.
У місті Бар працює команда, яка розбирає авто ВАЗ на деталі, які потім підуть на виготовлення експериментальних баггі для З С У.
Практично запчастини треба від ВАЗ двадцять один нуль один до ВАЗ двадцять один нуль сім в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся там в них ідеш на багі, практично все. Все, все, що йде, крім кузова.
Щоб виготовити такий автомобіль, працюють десятки людей, так само і збирають кошти звідусіль, тому і закликають небайдужих допомогти та підтримати це виробництво та українських захисників. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.